Заготівля домашніх солінь, овочевих закусок, компотів на зиму – одне з найважливіших справ в пору збору врожаю. Головне завдання полягає ще і в тому, як правильно зберігати запаси на дачі. Часто зробити це простіше, ніж в квартирі, так як там більше місця, відповідно, правильні умови дотримати легше. Відсутність джерел світла – дуже важлива умова зберігання закруток, зміст їх в темряві. Прямі сонячні промені або навіть просто постійне перебування на світлі сприяють нагріванню, і в банках можуть початися процеси бродіння, розмножитися бактерії, з'явитися цвіль, продукт може втратити смак або навіть стати небезпечним. Тому всі заготовки необхідно ставити в темний льох, комору, спеціальну кімнату без вікон або в шафки щільно закриваються дверцятами в прохолодному приміщенні. Тепло – одна з головних умов збереження врожаю. Правильний температурний режим. Всі знають про властивість води розширюватися при замерзанні. Температура замерзання, наприклад, розсолу з огірками або помідорами, від 6 до 8 градусів. При замерзанні і подальшому прогріванні банки почнуть тріскатися і лопатися, а в їх вмісті почнуться процеси бродіння. Вживати такі продукти в їжу не можна. При зберіганні в погребі необхідно переконатися, що він досить теплий, щоб температурний режим був стабільним і навіть при сильних морозах температура не падала нижче 0. В іншому випадку варто подумати про утеплення приміщення. Занадто висока температура теж сприяє тому, що заготовки починають псуватися і не стоять покладений термін. Оптимальною верхньою межею для довгого зберігання вважається температура 18-20 градусів. Термін зберігання. Терміни зберігання консервації залежать безпосередньо від правильності технології консервування і від дотримання світлового і температурного режимів. При температурі 0-10 градусів банки з заготовками зберігаються 10-12 місяців. При середній кімнатній температурі 2-0, 24 градуси в темному місці 3-5 місяців. При підготовці до консервації слід уважно ставитися до рекомендацій в рецептах за кількістю солі, часу стерилізації посуду, підбору спецій і т.п. Інакше ризик отримати зіпсований продукт зростає. Обов'язково потрібно перевіряти, чи немає всередині банок мутного осаду, нальоту на продуктах, цвілі, бульбашок газу у великій кількості. Це вірні ознаки того, що продукт зіпсований, і тоді зовсім неважливо, скільки він простояв, краще його викинути.